Доброго дня! Хто за те, щоб засідання постійної комісії Калинівської селищної ради восьмого скликання з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища відкрите? Хто за? Проти, утримався, засідання відкрите. Порядок денний. Про присвоєння стадіону в селі Данилівка Фастівського району Київської області назви стадіон імені Коваленка Олександра. Друге питання про затвердження містобудівної документації, внесення змін до генерального плану СМТ Калинівки Фастівського району Київської області. Третє питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж ділянки.
Ні, треба заново. Ну то що?
П'яте про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок та передачу в приватну власність земельних ділянок.
Головне, щоб члени комісії були.
Шосте. Про зміну цільового призначення земельних ділянок. Сьоме. Про затвердження проекту землеустрою з організації та встановлення меж території природозаповідного фонду місцевого значення в межах Калинівської селищної територіальної громади Фастівського району Київської області. І восьме. Про проведення електронних земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки на території Калинівської селищної ради. Хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу? Хто за? Проти, утримались. Порядок денний прийнятий. Перше питання. Про присвоєння стадіону в селищі Данилівка Фастівського району Київської області назви стадіон імені Коваленка Олександра. Доповідач Заєць Алла.
До вашої уваги пропонується проект рішення про присвоєння стадіону в селі Данилівка Фастівського району Київської області назви стадіон імені Коваленка Олександра. Ви всі знаєте, що у нас, починаючи з 18 вересня 2024 року, відповідно до розпорядження Калинівського селищного голови, було оголошено проведення громадських обговорень щодо присвоєння стадіону імені Коваленка Олександра. Пропозицію щодо присвоєння цієї назви внесли родичі загиблого воїна Коваленка Олександра, а також жителі Калинівської селищної територіальної громади. І починаючи з 18 березня 2024 року, вересня, люди могли внести свої пропозиції і зауваження. Громадське обговорення проводилось у формі електронної консультації, а також проводилось обговорення в соціальних мережах Facebook та телеграм-каналі селищного голови. Термін подання пропозицій становив 45 днів і завершився 1.11.24.
Письмово надали свою підтримку <clears throat> 761 житель Калинівської громади. У нас зібрані ось тут письмові підписи, а також 882 жителя громади у соціальних мережах підтримали цю пропозицію. І заперечень щодо цього питання не надходило. Тому, виходячи із цих всіх положень, пропонується присвоїти стадіону в селі Данилівка Фастівського району Київської області назви «Стадіон імені Коваленка Олександра», відділу організаційно-кадрового та документального забезпечення апарату Калинівської селищної ради довести дане рішення до зацікавлених осіб.
Дякую. Хто за те, щоб присвоїти стадіону в селі Данилівка Фастівського району Київської області назву стадіон імені Коваленка Олександра? Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Друге питання. Про затвердження містобудівної документації, внесення змін до генерального плану СМТ Калинівка Фастівського району Київської області. Доповідач, це друге питання, так? Павло Іванович, архітектор.
Доброго дня. До вашої уваги пропонувати сесії селищної ради прийняти таке рішення. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, про регулювання містобудівної діяльності, про основу містобудування, про стратегічну екологічну оцінку, про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо планування використання земель, Земельного кодексу України, порядку розроблення, оновлення, внесення змін до затвердження містобудівної документації, затверджена постановою Кабінету міністрів України від 01 вересня 2021 року номер 926, розглянувши матеріали проекту містобудівної документації, розробленої товариством проект генплан на підставі рішення Калинівської селищної ради від 20 лютого 2024 року за номером 546-35-8 про надання дозволу на розроблення містобудівної документації, внесення змін до генерального плану СМТ Калинівки Фастівського району Київської області, враховуючи протокол громадських слухань щодо проекту містобудівної документації, внесення змін до генерального плану СМТ Калинівки Фастівського району Київської області та звіту про стратегічну екологічну оцінку від 01 листопада 2024 року, витяг номер 13/24-03 з протоколу засідання архітектурно-містобудівної ради при департаменті містобудування та архітектури Київської обласної державної адміністрації від 21 листопада 2024 року, пропоную затвердити містобудівну документацію внесення змін до генерального плану СМТ Калинівка Фастівського району Київської області. Прошу підтримати.
Хто за те, щоб затвердити документацію містобудівної про внесення змін до генерального плану СМТ Калинівка Фастівського району Київської області? Хто за дане питання? Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Третє питання.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж населеного пункту селища Калинівка Фастівського району Київської області. Доповідач Комар.
Керуючись статтею 12, 173, 174, 175 Земельного кодексу України, статтею 19 та 20, 25 і 46 Закону України про землеустрій, статтею 26, статтею 33 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про основи містобудування, Законом України про регулювання містобудівної діяльності та враховуючи висновок комісії, пропонується надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж населеного пункту селища Калинівка Фастівського району Київської області. Уповноважити Калинівську селищну голову замовити проект землеустрою щодо встановлення зміни меж населеного пункту селища Калинівка Фастівського району Київської області проектній організації, яка має дозвіл ліцензію на право проведення відповідних робіт. Виготовлений та погоджений в установленому законом порядку проект землеустрою щодо встановлення зміни меж населеного пункту селища Калинівка Фастівського району Київської області подати на розгляд та затвердження Калинівської селищної ради згідно чинного законодавства. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Калинівської селищної ради восьмого скликання з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього середовища.
Так. Хто за те, щоб надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж населеного пункту селища Калинівка Фастівського району Київської області? Хто за? Проти, утримався, рішення прийняте. Четверте питання. Про викуп земельної ділянки. Доповідач Чорна.
Розглянувши заяву Кириленко Людмили Пилипівни від 22 листопада 2024 року з накладним номером 373/0218 про викуп земельної ділянки, на якій знаходиться нерухомість, що належить заявниці, на праві власності, пропонуємо затвердити оцінну вартість земельної ділянки на сільськогосподарського призначення площею 0,0373 гектара, кадастровий номер 322 14 80 901 01 002 00 56, розташований по вулиці Свободи в селі Велика Салтанівка Фастівського району Київської області в розмірі 247 тисяч 200 гривень. Друге, передати у власність шляхом викупу Кириленко Людмилі Пилипівні земельну ділянку на сільськогосподарського призначення, кадастровий номер і площа були вказані вище, розташовану по вказаній адресі на вулиці Свободи Великосалтанівки. Третє, надати дозвіл Калинівському селищному голові укласти від імені Калинівської селищної ради договір купівлі-продажу вказаної земельної ділянки, а також підписати інші необхідні для вчинення цієї дії угоди документи. Після повної сплати суми викупу земельної ділянки дозволити Кириленко Людмилі Пилипівні оформити право власності на вказану земельну ділянку.
Хто за дане питання про викуп земельної ділянки? Хто за?
Проти, утримались, рішення прийнято. П'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність земельних ділянок.
Отже, дам відповідь на дане питання. Розкрию його, розглянувши заяви громадян про передачу їм у власність земельних ділянок, витяги з державного земельного кадастру на земельні ділянки, технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок. Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості згідно зі списком, що додається. Отже, додаток 1. Відповідно, наступні громадяни. Перший – Гербіч Олександр Степанович, село Данилівка, вулиця Шевченка, 6, площа 0,1666 гектара. Другий – Ковальчук Галина Васильівна, Тимченко Валентина Васильівна, спільна сумісна власність, село Плесецьке, вулиця Хоменка, 0,2216 гектара. Бикоріс Валентина Петрівна, Ясинівська Яна Володимирівна, спільна сумісна власність, село Кожухівка, вулиця Калинівська, 9, 0,05 гектара. Наступне Дудченко Галина Олександрівна, село Данилівка, вулиця Лесі Українки, 40, 0,1961 гектара. П'ятий Карпенко Тетяна Миколаївна, селище Калинівка, вулиця Центральна, 30А, 0,694 гектара. Сіра Ніна Федорівна, село Плесецьке, вулиця Нова, 13, 0,1766 гектара. Сперкач Ігор Іванович, село Плесецьке, вулиця Центральна, 7, 0,25 гектара. Косік Наталія Миколаївна, Лисюк Тетяна Сергіївна, спільна сумісна власність, село Липовий Скиток, вулиця Зарічна, 55, 0,25 гектара. Кабанець Надія Охрімівна, Школьна Наталія Олександрівна, спільна сумісна власність, селище Калинівка, вулиця Залізнична, 154, 0,716 гектара. Оріховський Микола Миколайович, село Данилівка, вулиця Центральна, 67, 0,213 гектара. Зварич Валентина Анатоліївна, село Багрин, вулиця Залізнична, 1, 0,1576 гектара. Петронюк Валентин Федорович, село Плесецьке, вулиця Вишнева, 0,25 гектара. Луценко Лариса Миколаївна, Луценко Дмитро Миколайович, спільна сумісна власність, село Плесецьке, вулиця Святкова, 64А, 0,1816 гектара. Дворська Олена Борисівна, Розпопова Любов Васильівна, спільна сумісна власність, село Плесецьке, вулиця Каштанова, 17, 0,25 гектара. Чемерис Василь Володимирович, село Кожухівка, вулиця Вишнева, 3, 0,1765 Тисячних гектара. І Петренко Віктор Миколайович, село Плесецьке, вулиця Чорноморська, 5, 0,1438 десятитисячних гектара. Даним громадянам передати у власність земельні ділянки відповідно до списків громадян. В цьому рішенні попередити громадян про те, що право власності на земельну ділянку виникає з моменту його державної реєстрації. Громадяни з цього переліку зобов'язані справляти плату за землю відповідно до положень Податкового кодексу України. І контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію Калинівської селищної ради восьмого скликання з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища.
Хто за питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність земельних ділянок? Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято, всі за. Шосте питання. Про зміну цільового призначення земельних ділянок. Це гран кар'єр. Переводять у відповідність цільове призначення ділянок.
Отже, розглянувши заяву ТОВ «Граніт Мобіл Переробка Плюс» від 3 грудня 2024 року за номером 400/0722 про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Пропонується затвердити проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки приватної власності, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва у землю для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком ТОВ «Граніт Мобіл Переробка Плюс» в селі Плесецьке на території Калинівської територіальної громади Фастівського району Київської області, виготовлений ТОВ «Архземресурс». Друге, змінити цільове призначення земельної ділянки площею 5,5803 десятитисячних гектара, розташованої в селі Плесецьке Фастівського району Київської області, із земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва у землі для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком. Контроль за виконанням цього рішення покласти на нашу комісію.
Хто за дане питання про зміну цільового призначення земельних ділянок? Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. Сьоме питання. Про погодження проекту землеустрою з організації та встановлення меж території природно-заповідного фонду місцевого значення, ботанічна пам'ятка природи місцевого значення Омелькова гора в межах Калинівської селищної територіальної громади Фастівського району Київської області.
Отже, розглянувши лист ТОВ «Київзем» від 6 листопада 24 номер 625, вхідний 4722/0220 від 8 листопада 24 року, пропонується погодити проект землеустрою з організації та встановлення меж території природно-заповідного фонду місцевого значення, ботанічна пам'ятка природи місцевого значення Омелькова гора, орієнтовною площею 3 гектара в межах села Велика Салтанівка Калинівської селищної територіальної громади Фастівського району Київської області. Контроль за виконанням даного рішення покласти на нашу постійну діючу комісію.
Хто за дане питання про погодження проекту землеустрою з організації та встановлення меж територіальної природно-заповідного фонду місцевого значення, ботанічна пам'ятка природи місцевого значення Омелькова гора в межах Калинівської селищної територіальної громади Фастівського району Київської області. Хто за дане питання, хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято. Шосте питання, ой, восьме питання. Про проведення електронних земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки на території Калинівської селищної ради.
Отже, з метою ефективного землекористування на засадах ринкової економіки, залучення інвестицій для виконання програм соціально-економічного розвитку громади пропонується провести електронні земельні торги аукціон з продажу права оренди земельної ділянки площею 0,4653 гектара в селі Липовий Скиток Фастівського району Київської області для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства. Друге, встановити стартову ціну права оренди земельної ділянки річної орендної плати в розмірі 5% від нормативної грошової оцінки діючої на момент оголошення торгів. А встановити крок торгів в розмірі 1% від стартової ціни лота. Встановити строк оренди 49 років. Уповноважити Калинівського селищного голову чи його представника на укладання договору з оренди земельної ділянки з переможцем торгів. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію Калинівської селищної ради з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища.
Хто за дане питання про проведення електронних земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки на території Калинівської селищної ради? Хто за? Проти, утримались, всі за. Хто за те, щоб засідання постійної комісії Калинівської селищної ради з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища закрите? Хто за? Проти, утримався.